Назар! Назар!
Я поговорю з Назаром, якщо то він, за все заплачу. Ти?
В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Памфір» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Цей фільм один із небагатьох цього року, які не присвячені війні. Події драми розгортаються на заході України напередодні традиційного карнавалу «Маланка». У центрі сюжету заробітчанин Леонід, який повертається із заробітків в рідне буковинське село на зимові свята. Дружина вмовляє більше нікуди не їздити, та й син Назар не хоче відпускати батька. Хлопець обирає ризикований спосіб завадити від'їзду. Намагається спалити документи та підпалює місцевий храм. Через вчинок сина Памфір змушений заради родини повернутися до кримінального минулого.
Хотілося розказати власне в повній формі, в повному метру історію про, скажімо, про щось дуже локальне, але що відгукнеться в багатьох куточках світу, і зараз цьому є дуже багато різних підтверджень, тому що картина там мандрує різними фестивалями, їх вже на даний момент там більше 60, і в 20 країнах вже відбувся кінотеатральний реліз. Власне, ми цим фільмом відкриваємо Україну по-новому.
Актори до своїх ролей готувалися ретельно. Актриса Соломія Кирилова, що зіграла дружину Памфіра, ділиться. Щоб краще ужитися в роль, довелося попрацювати на заводі.
В один з днів ми сіли в машину, поїхали в Красноїльськ, це я і режисер, і мене познайомили з директором заводу фанерного «Ламель», познайомили з частиною, де я буду працювати, на якій саме лінії. І після чого сказали, заїдемо за тобою в п'ятницю, це був понеділок. І мені довелося впродовж 5 днів працювати і в денні, і в нічні зміни. І це теж певним образом збудувало персонажа, тому що ти розумієш зсередини, чому якось вона поступає так або інакше. Пам'ятаю, я поверталась в готель, я на той момент жила, і перечитувала сценарій вже з цим досвідом, і в мене з'являлися якісь думки, я задзвонила з режисером, і ми робили якісь теж правки відповідно вже мого досвіду.
А от Олександру Яцентюку заради ролі Памфіра довелося набрати вагу. Актор каже, хоч це було і складно, воно того вартувало.
То якщо я важив до підготовки до ролі 86-87 кг, то в сам пік я дійшов до 104 чи 103 кг.
Ну, такий хороший досвід. Дмитро привніс якби мої якісь очікування, знаєте, яким я бачу український кінематограф, а в майбутньому і в теперішньому. І це щастя, можна так назвати, відбулося зі мною, а і цей період безмежно, це, напевно, були найщасливіші місяці мого життя.
Знімали кінострічку в Чернівецькій та Івано-Франківській областях, зокрема у Верховині, селах Топільче, Зелене, Замагора, Буркут та Дземброня. У сюжеті фільму важливе місце займає традиційне свято Маланки. Як зауважив режисер, вибирав саме його недарма.
Головні герої фільму, вони живуть в середовищі, де цей карнавал, назвемо його так, який має, скажімо, пракоріння від ювеналій, де зливається все, життя і смерть, де переплітаються добро і зло, де можна дуже багато шукати різних алегорій і різних сенсів. І це, власне, те свято, в якому, коли там я знімав документальні стрічки, то в багатьох селах це свято стає такою точкою відліку. Ось, і в ньому хочуть всі взяти участь. Так? Тобто ось цей елемент мені був неймовірно важливий.
Фільм показали вже близько в 20 країнах світу. Український глядач зможе побачити фільм «Памфір» уже з 23 березня в кінотеатрах країни. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.